Мир, дорогоцінні, благословенного дня вам з Богом. Дуже сильна проповідь, така коротенька, але включає мозок. І я зрозуміла для себе, що хто закінчить війну? Тільки Бог. І це залежить так само від мене, що я буду продвигати на своїх соціальних мережах. Чи буду я проповідувати Слово Боже, чи буде воля Божа на цій землі, так як каже молитва Отче наш, нехай буде воля Твоя, Царство Боже нехай прийде. Як може прийти Царство Боже в моє життя? Мені потрібно кожного дня вивчати Біблію, погружати себе в покаяння, у вивчення Слова Божого, у пізнання Бога. Як може прийти воля Божа на цю землю, коли я буду проповідувати Слово Боже, коли я буду проповідувати Біблію, проповідувати про те, що ніякі політики, ніякі е, зброя не закінчить цю війну, тільки Бог, тому що сам Бог сказав, що Він закінчує війни до краю землі, і нам всім потрібне покаяння і